Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, десята двадцять один доєднується до нас, нас, до наш, до нас наш гість <laughs> Владислав Соколенко, психолог, з яким будемо говорити про тему «Ти через п'ять років» і як потрібно планувати, щоб в часі війни це зробити правильно.
Владиславе, доброго ранку. Дуже радіємо, що ви є з нами.
Вітаю.
У нас перше таке питання, як ранкової програми.
Да, вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як проходить ваш ранок? Як проходить ранок психолога? Можливо, у вас є... Одна... Ми сьогодні відзначаємо День неквапливості. Можливо, у вас є якісь ранкові ритуали. Буде дуже цікаво послухати.
А, так вийшло, що ваш ефір співпав з тим, що я зараз знаходжуся у весільній подорожі після весілля. Я зараз під, під Львовом у комплексі відпочиваю а, після, після свого весілля. Приблизно так проходить мій ранок.
Супер, ну це, це кращого ранку, напевно, важко і побажати.
Вітаємо, вітаємо.
Ми вас теж вітаємо. І а, будемо сьогодні задавати наші запитання і також трішки задамо питань слухачів, тому що вони у нас є.
Дякую. Так, так.
А, і почати хочемо з того, у чому взагалі цінність і важливість думати про своє майбутнє і тим паче його планувати. Що це дає людині?
Угу. Ну, дивіться, треба розуміти, що наш мозок, мозок, він, в принципі, це такий інструмент для досягнення цілей. Да? В принципі, ну, навіщо людині протягом тисяч років потрібен був мозок? Щоб вирішувати якісь задачки, досягати певної цілі. Коли у, у нашого мозку немає конкретної цілі, да, що він зараз робить? Ви, можливо, помічали, що ви коли не думаєте про щось конкретне, ви починаєте, ну, вітати, да, думати про що попало, згадувати якісь, якісь старі ситуації, якісь там розмови незрозумілі, про що, ну, про що попало.
Угу.
А, тому, якщо у нашого мозку немає про що йому думати, немає май-, бачення майбутнього, немає цілі, яку йому треба досягнути, то він починає відволікатися на всякий непотріб. Ми починаємо прожигати своє життя, якщо ми не думаємо, не плануємо майбутнє. І навпаки, коли ми чітко знаємо, чого ми хочемо, коли ми плануємо, ми йдемо в певному напрямку. Нам тоді, е, ну, наше життя тоді стає більш осмисленим.
Дуже дякуємо. Насправді це прекрасно. Я знаю, що дуже багато людей люблять планувати. Проте ось зараз у нас такий дуже невизначений, дуже стресовий час.
Угу.
І чи доречно ставити собі цілі стосовно майбутнього через п'ять років от, у, в стані війні, війни? І хотіла додаткове питання одразу, чи доречно ставити різним верствам населення, тобто нашим військовим, людям, які чекають рідних з фронту, просто цивільним людям, от кому можна, а кому не можна?
Угу.
Ні, ну можна то всім. Звісно, що можна всім. Я до того, ну, тобто перша освіта в мене була військовий психолог, я був до, до, до поранення під Бахмутом, я був військовим, тому мені, ну, типу, я, я розумію, про що я говорю зараз. Що треба розуміти? Коли ви знаход-, коли людина знаходиться на війні, коли це військовий, зрозуміло, що там ні про, про які плани на майбутнє в основному мова не йде. В основному, частіше за все, коли ти військовий, то ти концентруєшся на тому, що відбувається тут і зараз, і думаєш про те, що відбувається тут і зараз. Це найефективніший зазвичай спосіб е- мислення. Коли в цивільному житті, в цивільному житті планування, воно дозволяє, як я сказав, якоїсь осмисленості дати життю. А, чи доречно, да, якщо там ставити якісь плани в умовах війни, в умовах того, в умовах невизначеності, ну, треба розуміти, що ми завжди живемо в умовах невизначеності. Да? Є такий, ем, є такий відомий і філософ, трейдер Насім Ніколас Талеб, православний християнин, до речі, який написав книжку «Чорний лебідь», який розповів про те, що ми завжди живемо в умовах невизначеності. Завжди ми не знаємо, яке в нас буде майбутнє. Хто міг розповісти про війну, хто, хто міг знати про війну, хто міг знати про революцію, хто міг знати про ковід, ніхто не міг про це знати. Ми завжди в умовах невизначеності. Але якщо в цих умовах ми не будемо нічого планувати, то це зведе нас з розуму. А це призведе до просто до інертного проживання свого життя. Тому планувати, планувати треба.
Угу.
Цивільним треба планувати.
Дякую, Владислав.
А,
От, е, якщо казати про е, плани, ось такі от більш глобальні, більш масштабні, до прикладу, як купівля чогось великого, купівля квартири чи купівля машини, якраз в часі війни.
Угу. Угу.
Е, і як перевірити себе, чи це якийсь такий раціональний план, чи це, можливо, якесь моє бажання е, і імпульсивна покупка на фоні стресу? Як от е, зрозуміти, що є що?
Як себе перевірити?
Так, так.
Ну, треба розуміти, що ми, в принципі, ми, ми такі істоти, які дуже люблять вважати себе раціональними, да, люди. Ми дуже любимо себе вважати раціональними, але насправді ми глибоко емоційні. Да? І навіть ті речі, які нам здається, що це дуже раціонально, дуже прагматично і дуже, дуже правильно зараз, насправді, в принципі, ми завжди керуємося емоціями. А чи є це імпульсивно, чи є це раціонально, звісно, немає ніякого, немає ніякого тесту, який би міг на сто відсотків це сказати, так? Тому що, як я сказав, ми завжди керуємося емоціями, завжди. І нічого страшного в цьому немає. Що, що страшного, що поганого в тому, що людина на, ну, емоційно купує машину, квартиру. Кінець кінцем ми живемо заради дофаміну, заради отримання щастя, задоволення від життя. Що тут погано?
А ось е, ще одне хотіла питання повернутися до цивільних, так, і військових.
Мгм.
Наприклад, у мене є декілька знайомих сімей військових, які нічого не планують, тому що вони кажуть, що ми не знаємо, що може статися там з нашими дітьми або з нашими рідними людьми, там, з чоловіком, з дружиною на фронті.
Мгм. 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 Да.
І я не хочу планувати для того, щоб потім, ну, умовно кажучи, та, там, ця людина загине, і що я буду робити, якщо я склав вже плани от на п'ять років. Що ви про це скажете? Можливо, планувати щось, що залежить лише від цієї людини, а не від військового. Що робити в цьому, в цьому випадку?
Мгм. Дивіться, е, я думаю, що в тій ситуації, яку ви сказали, то проблема з тим, що я склав плани, а вони, ну, типу, не здійснилися, це найменша проблема в цій ситуації, яка може бути. Це зрозуміло. І, ну, ще раз, коли ми плануємо, то треба, треба про що розуміти. Це особливість нашого мозку. Майбутнє не визначено, майбутнє завжди незрозуміло. Абсолютно. Ми ніколи не знаємо, хто міг за місяць навіть до війни розуміти, що буде відбуватися. Ніхто цього не міг розуміти. Якщо ми а, щось плануємо, це завжди, ну, як сказати, це завжди щось аморфне, це завжди щось невідоме, ми завжди не знаємо, чим все закінчиться. Тому я, моя стратегія – це планувати, ставити плани і цілі, але якщо вони йдуть, але якщо щось іде не по плану, а все завжди буде йти не по плану, то не, а, ну, як сказати, то просто змиритися з цим. Плани нам потрібні не тому, що вони всі на сто відсотків будуть здійснюватись, вони ніколи не будуть здійснюватись на сто відсотків. Тому що коли ми е, щось плануємо, ми не знаємо про безліч факторів, які вже прямо зараз формуються і які вплинуть на наші плани. Ми ж не знаємо, звідки людина, яка може, да, там за місяць до війни, за два місяці до війни планувала якусь масштабну подорож, звідки вона знала, що буде відбуватися. Плани нам потрібні для осмисленості, для того, щоб у нашого мозку була якась ціль, щось робити. Якщо плану немає, ми починаємо впадати у, ну, інертне проживання життя, у соцмережі, у проживання життя через, е, не знаю, якісь дурні серіали, через алкоголь, через от всі такі речі. Нам потрібна ціль для того, щоб себе дисциплінувати. Я це бачу так, щонайменше.
Дякуємо, Владиславу. От хочемо трішки від наших запитань відійти і прочитати запитання слухача. А, питає от теж про плани, але про плани, які не здійснилися стосовно повернення додому.
Прошу.
Ми родина переселенців з Донеччини.
Угу.
дев'ятого квітня виповнюється два роки, як ми покинули рідний дім. Тобто були плани повернутися, але вони от не здійснилися, і питає слухач, як гасити у собі сильне бажання повернутися додому.
Угу.
Ну, треба розуміти, наскільки воно сильне, да? Тобто треба розуміти, що з вашого питання я не знаю всього контексту. Я не знаю, що зараз відбувається в їх домі, тому що я, я працював, наприклад, зі своїми а, клієнтами, в яких, да, наприклад, в яких були запити, запити пов'язані з тим, що да, я от, я от вже скільки років не бу, не була вдома, да, а я знаю, що там зараз в моєму домі живуть там росіяни і так далі, да, і там вже є певні інструменти, вже є певні інструменти в рамках сесій для того, щоб пропрацьовувати цю біль. Да, звісно, ці інструменти я отак от зараз ну, не, не зможу чисто фізично передати через коротку розмову.
Угу.
А, щоб я, якщо біль сильна, якщо людині дуже важко від усвідомлення того, що от хочеться додому і так далі, і не можу повернутися, я б рекомендував би звернутися до психолога, пропрацювати цю історію.
Угу. Тобто він же бачив там повну картину і знав би, з чим працювати, якими інструментами.
Да, це було б все ж таки... Да, да, я це бачу таким чином.
Угу.
Я це бачу таким чином.
Угу. Дякую.
Дякуємо за відповідь. От е, також питання стосовно ем, правил того, як правильно планувати.
Угу.
Тобто ем, якісь, можливо, є червоні прапорці, що от в, в цьому напрямку ліпше не планувати, або там е, треба планувати ось так, так і так.
Угу.
Можливо, у вас якийсь список правил.
Угу. Ну, якщо мова йде до таких, да, тому що ми говорили про більш масштабні речі, про купівлю машини, про купівлю квартири. А якщо повернутися до всіх таких все ж таки повсякденних речей, да, то я перше правило, треба плану... для ефективного планування треба планувати все. Да? Наприклад, коли дуже часто люди планують роботу, а не планують е, особисте життя, не планують відпочинок, не планують, що вони будуть робити у свій вихідний і так далі. І це призводить до того, що на роботі начебто все сплановано, а якісь задачі по дому, да, щось зробити, кудись піти і так далі, вони залишаються якимось аморфними. Да? Тобто перше правило – це я планував все, що важливо. А, друге, для того, щоб щось планувати і це було ефективно, це треба постійно записувати. Якщо в нашому все, от всі ваші задачі, плани, я би записував. Я, чому? Тому що якщо щось крутиться у нашому мозку, воно не записано, воно не опрацьовано, то воно забирає у вас енергію. Да? Можливо, ви помічали, що якесь, коли якась задача, якесь невирішене питання, якась проблема, яка сидить у вас в голові, то вона крутиться, крутиться у вас в голові і не дає вам можливості займатися чимось іншим. Да? Друге правило – це все записувати, для того, щоб це викинути з голови, нічого не має бути в голові. Ну і третє правило – це треба усвідомлювати те, що все буде йти не по плану. Да? Ми плануємо, і планування нам ще раз потрібно для того, щоб осмислено проживати своє життя, але треба розуміти, що ми не знаємо, чи справдиться наш план, чи, чи буде, ну, да, чи, чи все, чи все піде якось не так, не так, як ми планували. Ми, ми цього ніколи не знаємо.
А, тому треба не ображатися на цей світ за те, що все пішло не по плану, не так, як ми хотіли, щоб воно пішло.
Угу.
Бо нічого страшного в цьому немає, і, і, ну, і, і, і так буде завжди. Ну, от такі три маленьких правила.
А от, до речі, Владислав, коли, е, цікаво запитати, коли план не збувається, е, але ти знав, що ти хотів, то це, напевно, е, краще, ніж тоді, коли ти взагалі навіть не знаєш, що планувати і що ти хочеш.
Мгм. сто відсотків.
От що робити, коли ти навіть не уявляєш свого майбутнього, як тут бути?
Це часта історія, дуже часто я стикаюся, і запити такі, коли от, да, людина каже, я, я не розумію, чого я хочу, я не розумію, куди. Ну, тут треба, ну, перше усвідомлювати дуже таку важливу правду, що ми всі знаємо прекрасно, чого ми хочемо. Ми говоримо, коли ми не знаємо, чого, ми говоримо, я не знаю, чого я хочу, да, яке моє майбутнє, тоді, коли наші справжні істинні бажання, да, ну, наші баж... то те, чого ми хочемо, воно якось не стикується з очікуванням людей, не стикується з мораллю, не стикується з нашим уявленням про прийнятне, неприйнятне. Да? Тобто саме тоді людина починає думати, та я не знаю, чого я хочу, я не знаю, не знаю. Насправді ми всі прекрасно знаємо, чого ми хочемо, ким ми хочемо бути, чим ми хочемо займатися, да? Де ми хочемо жити. Просто проблема в самообмані дуже часто. Тому, ну, звісно, тут теж можна, якщо людина прям розуміє, що вона, що називається, загубилась, да, теж можна звернутися до спеціаліста, але з чого я б почав, то це з чесності. То це з чесних відповідей на питання, навіть якщо вони дискомфортні, навіть якщо вони такі, що, ну, не дуже хочеться на них відповідати, але я б з чесних відповідей на питання почав, де я насправді хочу жити, ким я насправді хочу бути, що я насправді хочу мати, да? Які цінності для мене дійсно важливі. З чесних відповідей на ці питання я почав.
Дуже дякуємо за відповідь. От якось так тема торкнулася наших слухачів. Бачимо ще один коментар від нашого слухача. Що якщо батьки вирішують за тебе і плани на майбутнє, але ти не хочеш саме так, як вони спланували за тебе?
Ну, треба, треба зрозуміти, скільки е, людині, яка задала це питання, років. Да?
Ну, я, ми так розуміємо, що вже повнолітня.
Якщо мова йде... Якщо вже повнолітній, то треба розуміти, що у батьків, особливо якщо це мама, а через те, що дитина була частиною організму мами, да, то в неї виробляється особливий психологічний зв'язок. Вона починає думати про свою дитину як про частину себе. А батьки через те, що вони дитину бачили маленькою і в дитинстві все вирішували за дитину, да, то у них формується бачення того, що я знаю, як краще для неї. А батьки в основному ніколи, ну, їм дуже, дуже-дуже важко сприймати як дорослих самостійних людей, своїх дітей дуже важко. Е, але це не означає, що Людина, яка задала це питання, це не означає, що вона має, ну, проживати своє життя так, як вони хочуть. Проживати своє життя важливо тільки так, як хоче людина, тільки так, я, я маю проживати своє життя тільки так, як я хочу, але усвідомлювати, що батькам це подобатись не буде. Що у батьків, а і не тільки у батьків, у соціуму, у всіх людей завжди буде якесь бачення, як я маю проживати своє життя. Але ну і що, ну і, і що, да? У всіх є якесь бачення до мене, у батьків, у родичів, що я маю жити так, чи я маю жити так, чи я маю жити так, яка різниця, якщо я так жити не хочу.
Дякуємо, дякуємо за відповідь. Стосовно ще от планів хочемо трішки запитати. Якщо людина е, має план на майбутнє, він їй подобається і вона робить кроки до досягнення його, але в неї бувають моменти, коли вона не в ресурсі, можливо, десь трішки підвигоріла.
Mm.
І задає запитання, от, е, чи мені потрібно знайти заняття, яке мені допоможе як швидше відновитися, чи краще не поспішати, а скільки потрібно, стільки і відновлюватися, щоб далі досягати плану свого.
Mm. Mm. Тут треба розуміти, що ми вигораємо, да? Це не від роботи, насправді, то ми вигораємо не від роботи. Ми вигораємо від інших речей, ми вигораємо від сумнівів, наприклад. Ми вигораємо від постійно, постійних тривожних думок про майбутнє, чи вийде в нас, чи не вийде. Ми вигораємо від спілкування з людьми, що нам неприємні. Ми вигораємо від повторення постійного дій, які нам не подобаються. Коли людина справді чогось хоче, коли омрі... ну, коли вона, коли в неї є мрія, коли в неї є ціль, ціль, вона не, не вигорає. Вона просто від е, досягнення цієї цілі не вигорає. Це, це важливо розуміти. Ще раз, якби е, ми, наш організм, наш мозок так працює, інакше б ми просто не вижили у дикій природі, в якій ми жили тисячі років. А ще раз, наш мозок працює таким чином, що якщо ми чогось по-справжньому хочемо, то ми, ми робимо це, ми беремо і робимо це. Якщо починається вигорання, якщо починаються якісь емоційне виснаження і так далі, то це сигнал про те, що, можливо, я щось роблю не так. Да? Окрім інструментів для емоційного відновлення, да, просто відпочинок, прогулянки, спорт, музика, медитації. Окрім цих речей, треба розуміти, що для того, щоб не вигорати, то треба, можливо, щось змінити у самій роботі. Можливо, треба щось змінити у самій дорозі, по якій ви, людина йде до своєї мрії.
Дякуємо за відповідь. Ось вже одне з останніх таких питань. Як планувати, якщо от зараз все-таки, ну, максимально невизначена людина, вона і не знає, куди вона хоче рухатися, і, ну, от взагалі максимальна невизначеність.
Да.
Чи можливо, не знаю, скласти собі два плани на випадок, якщо там війна не закінчиться так швидко? Тобто, чи треба складати декілька різних планів на різні випадки ситуації? Чи просто потрібно спочатку, ну, принаймні, зрозуміти, чого ти хочеш взагалі?
Угу. Хороше питання. Дивіться. А намагатися спрогно... Нам не дано прогнозувати. Ми не можемо прогнозувати. Нам це просто не дано. Ми не вміємо це. Ми не можемо це робити. Чому? А, тому що для того, щоб щось спрогнозувати, чи закінчиться війна, коли вона закінчиться, як, яким чином, що буде далі, для цього потрібно знати таку кількість факторів, таку кількість фактів, які окремо конкретна людина просто не може знати, що намагатися щось предугадати, да, про те, що там буде далі, все ж, як це буде, складати план на кожну ситуацію, на яку б ситуацію людина не склала план, ця ситуація буде насправді інша. Да? Ситуація буде насправді інша, не така, як людина там собі написала. Починати слід з того, що, як ви правильно сказали, з того, що людина хоче, да? З своїх істинних, справжніх, чесних бажань, які трансформуються у свої чесні, справжні емоційні цілі. Ось з цього слід починати. І е, я б не дуже, знаєте, все, при цьому, при всьому увлікався, захоплювався планами, чесне слово, не дуже б захоплювався планами. Чому? А, план має бути, але план – це фундамент. А, пер, а дах – це результат. І між фундаментом і дахом має щось ще бути, да, і це дії. А, я би рекомендував, якщо людина максимально не визначена, не розуміє, що їй робити, це скласти якийсь приблизний планчик, що їй, в принципі, робити, да, куди їй йти і так далі. І просто, і просто діяти. Тобто зрозуміло, що в процесі того, як вона буде діяти, будуть змінюватися плани, буде змінюватися бачення, будуть якісь нові обставини, які чисто фізично ми не можемо передбачити. Але якщо просто людина продовжує діяти, просто робить якісь кроки, навіть якщо ці кроки максимально невизначені, незрозумілі, це все одно краще, ніж їх відсутність. Тому я б сконцентрувався на якомусь короткому, короткому плані і діях, постійних діях.
Дякую. Угу.
Ну, от якось так.
Дуже дякуємо. Тут є ще одне питання від слухача. От, е, психологи е, ось е, радять дотримуватися певних правил, але е, чи бувало таке, що е, дуже, дуже складно робити от те, що ви самі порадили?
Да.
Не знаю, таке дивне питання, але не могли його не, не поставити. Ось, е, чи можете ви про себе трошки сказати, чи бувають у вас якісь труднощі? Тому що інколи видається, що психологи такі ідеальні люди, яким дуже легко там ставити плани на майбутнє і так далі.
Ні, це неправда. Це неправда, звісно, це здається іноді тому, що психологи знаходяться в певному образі, іноді тому, що просто їх хочуть бачити в такому образі. Особисто я, звісно, не є ідеальною людиною, і я тим, і, звісно, іноді теж важко, ну, тобто, всі, звісно, іноді дуже важко, да, самому своїх же правил притримуватися. Але, ну, але це нічого. Треба розуміти, що я теж, да, тобто контекст ситуації, я не завжди все планував, І я не завжди, я дуже багато знаходився у моментах невизначеності острої. Дуже мені важко було щось почати планувати. Тобто, коли, ну, я, я, я казав, я був раніше військовим, рік тому отримав поранення під Бахмутом, і потім, коли повернувся до цивільного життя, то трошки, ну, важко було, в принципі, почати щось планувати. Да? Звісно, власних прав, оці всі власні правила, які, про які я вам сказав, це правила, які виробилися через спроби, через помилки і так далі, і їх все одно іноді важко притримуватися. Ну, нічого. В принципі, наше життя – це, це проблеми, наше життя – це постійний стрес, це нічого страшного в цьому немає.
Дякуємо вам, Владислав, за гарні відповіді. І останнє наше питання – побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Ну, побажання я би сформулював таким чином. Е, плани мають іти не від е, якоїсь необхідності, знаєте, інстаграмної, там, писати плани на день. Плани мають йти від чіткого усвідомлення того, чого ви насправді хочете. Я би побажав е, чесності з самим собою, відвертості у своїх е, бажаннях і баченні того, як ви хочете жити. Тоді, коли є чес-, че-, че-, чесність, це джерело хороших речей, всього того хорошого, що є в житті людей, і обман, самообман – це джерело нещастя у власному житті. Тому я побажав чесності. Якось так.
Дякуємо вам, друзі. Владислав Соколенко був з нами на зв'язку, психолог, який давав відповіді нам стосовно наших питань на тему «Ти через п'ять років». Дякуємо вам, гарного вам відпочинку, святкування і дякую, що ви до нас доєдналися.
Дякую.
До побачення.
Дуже дякуємо, гарного дня, до побачення.
Дякую.